Слава Богу! Я хочу прочитати місце Слова Божого. Це Марка, п'ята глава, двадцять другий і двадцять третій вірш. І ось <clears throat> приходить один, один з начальників синагоги на ім'я Яїр, і, побачивши його, падає до ніг його. І ревно благає його, кажучи: «Моя дочка при смерті, прийди і поклади на неї руки, щоб вона одужала та жила». Брати і сестри, я буду сьогодні, як брат говорив другий, він говорив, коли Христос приходить, то в житті щось міняється. І я сьогодні хочу хвалитись моїм Богом, який одного разу прийшов в моє життя. Знаєте, я хочу хвалитись тим Богом, який неліцеприятний. Я хочу хвалитись тим Богом, який ніколи не опаздує, який завжди приходить вчасно. Він приходить як утішитель до своїх. Ви знаєте, свого часу моя мама і тато, вони були невіруючі, і я родився в невіруючій сім'ї. Нас було п'ять братів, одна сестра. І ви знаєте, ми всі були такі хлопці завзяті, ми добре працювали, любили. Ми знали, що треба працювати. І, знаєте, мама раділа, і батько радів, що ми, ну, такі всі справні хлопці. Можливо, як за стіл сідали, то і не раділи. <laughs> Знаєте, буває так. Які роблять добре, то і їдять теж добре. І ви знаєте, все добре, добре в школі вчились, нічого такого, і спокійні всі були, все хорошо в житті, мама раділа, тато радів, ми підростали, але життя йшло, і чим більше ми підростали, життя, як ви знаєте, підростаєш, починаєш більше бачити, і життя пропонує набагато більше всього. І вже день за днем, знаєте, життя йде, ми вже повиростали, хтось пішов в інститут, хтось працювати. І, знаєте, мама раділа. Я хочу говорити, брати і сестри, сьогодні про молитву матері, про силу молитви. І здавалось, все хорошо, все добре, але одного разу приходить звістка, прийшла біда. Старший брат на рік мій, він попадає в аварію, І життя закінчується. Знаєте, життя закінчилось, молодий хлопець, він попав в аварію, це було на моє день народження, він ще пережив день народження і загинув. Його привезли додому, молодий хлопець, мама ще вчора раділа, все було хорошо, а вже сьогодні така звістка. І, брати і сестри, я знаю, що ми зараз в такий час живемо, що дуже часто батьки хоронять своїх дітей. І я нікому не бажаю цього. Знаєте, це така біль, коли ти виховуєш це дитя, коли воно народилось, коли ти його на руках носиш, коли воно тобі каже перше слово мама, тато, коли перший клас іде, знаєте, коли підростає і одного разу нема цієї дитини. Знаєте, це дуже велика біль. І після того, як мої батьки похоронили мого старшого брата, мама, знаєте, дуже велике було переживання, вона дуже багато плакала. Я не один раз приїжджав і бачив її сльози, заплакане, заплакані очі. І вона не знала, як, ну, що, де втіху, яка втіха. І ви знаєте, вона одного разу пішла на зібрання і почула Слово Боже. Вона почула, що говориться, каже, що для язичників двері спасіння закриються, набереться число і все. І ви знаєте, в той час мама каже, я не могла дочекатись, поки будуть робити призов, щоб попасти в те число. І ви знаєте, коли вона вже покаялась, і вона знала, що ще чотири сина, дочка, і всі не знають Бога. І вона починає молитись. Вона положила в своєму серці, я буду поститись, молитись, я буду приходити в Дом Божий і заявляти, помоліться за моїх дітей. Мама весь час приходила і заявляла, весь час молилась. Життя приходило, ми ще вже дорослі, кожен по своїх дорогах пішов. І ви знаєте, ці дороги були не зовсім добрі. І ці дороги вони вели, я зараз розумію, вони вели в кінець їх був погибель. І був період навіть такий, <clears throat> одного разу ми зробили дуже погану річ.
І мама прийшла додому. Це був позор на все село. Це був, знаєте, це такий був розголос на всю країну. І мама прийшла додому, її діти її опозорили. Знаєте, така біль, молиться дуже довгий час, а результату немає. І вона прийшла додому і каже, я більше не буду молитись за моїх дітей. <clears throat> Ви знаєте, вона положила в своєму серці, що я більше за них молитись не буду, бо Бог не чує. І коли вона заснула, <clears throat> їй приснився сон. Вона дивиться, стоїть шеренга, приходять солдати, беруть одного чоловіка, приводять до обриву, розстрілюють, і ця людина падає в безодню. Приходять, беруть другого, розстрілюють, і ця людина падає. І вона дивиться уже в цій шерензі, зовсім близько, її син, мій менший брат, стоїть в шерензі на розстріл. І вона почула пісню з неба. Отець і Син, і Дух Святой, Святая Троїця. І почула з неба слова, а церковь молиться. Знаєте, вона проснулась, впала на коліна, попросила: Боже, прости, хай що хочуть, те думають, а я буду заявляти і молитись за моїх дітей. Я хочу, щоб вони були спасенні. Ви знаєте, вона проснулась вранці, вже служіння мало бути, там ввечері прийшла в Дом Божий і каже, помоліться за моїх дітей. І, можливо, хтось дивився, куди ти заявляєш, ти бачиш їхнє положення, ти бачиш їхнє состояння, але вона твердо вставала і казала, я хочу, щоб церква помолилась за моїх дітей. І ви знаєте, недовго часу пройшло, приходить Господь в наш дім, кається відразу два моїх брата, сестра за короткий період часу приходить до Бога. І як і в кожній сім'ї, знаєте, є один такий, за кого потрібно дуже молитись. І цей чоловік був я, цей син, знаєте, такий непутьовий. І воно, знаєте, брати і сестри, я приїжджав, думав, що в мене все добре в житті. Я приїжджав до мами, в мене ніби й положення нормальне, дивлюсь, все хорошо, все є, ні в чому не нуждаюсь, життя йде, все хорошо. Але коли я приходив до мами, приїжджав, можливо, з подарунками, то я бачив ті, знаєте, очі засмучені. Вона дивилась і казала: сину, ти не бачиш, куди ти йдеш. Вона, знаєте, дивилась і завжди мене випроважала зі сльозами, казала: сину, ти бачиш твоє життя. Але я не хотів чути, я не бачив.
І ви знаєте, <clears throat> життя йшло, але мама молилась далі. Навіть одного разу пригадую, вночі з другом все хорошо, життя вирує, ми їдемо машиною, велика швидкість, і близько ста вісімдесяти кілометрів ми попадаємо в аварію. Мій, мій друг, він вилітає з машини. Я вийшов, дивлюсь, мій друг під машиною, <clears throat> голова виглядає, я попробував його витягнути. Він, виявилось, що він живий, він каже, я сам вилізу. Знаєте, таке якесь, думаєш, як таке можливо. І на мені ні одної царапини, все хорошо, така швидкість, така аварія. Ви знаєте, люди говорили, що в цій аварії неможливо вижити. Але, брати і сестри, вже згодом я, знаєте, коли спілкувався з мамою, то мама казала, кожен раз, коли з тобою ставалось щось, чи аварія, чи якась біда, завжди Дух Святий ночі чи днем він побуждав, я вставала, падала на коліна і взивала до неба. Ви знаєте, в той час я жив таким життям, що був період, що навіть приходили віруючі люди, які мали б підтримувати і казали, твоє, твоє дитя, твій син, він не доживе до старості, він закінчить погано. Але, брати і сестри, вона не дивилась на людей. Її погляд був направлений в небо. Вона дивилась в небо, піднімала руки і молилась, взивала: Господи, я хочу, щоб мій син, він був спасенний. І ви знаєте, проходить час, одного разу вранці, і я встав, і я вже зараз розумію це, вже оця чаша сліз, ця чаша молитов, вона наповнилась. І ви знаєте, Господь побачив це, і Він торкається мого серця. Брати і сестри, я не покаявся в якомусь сильному служінні, я не покаявся десь, знаєте, де якісь сильні брати приїхали і які проповідували гарно. А я покаявся, вийшов на вулицю, Господь торкнувся мого серця, і я, знаєте, така думка прийшла: якщо я зараз помираю, я попадаю в пекло. А я можу бути спасенний. А я знаю, мама мені не раз казала: сину, спасіння у Бога. І я поїхав, знаєте, в серце так положилось, поїхав і покаявся. Знаєте, я приїхав там до одних людей, кажу, я хочу покаятись.
І коли я покаявся, вже короткий період часу, підготовка до хрещення, хрещення, і мені багато говорили, кажуть, що ну, коли ти вже хрещення получиш, все буде добре, ти, твоє життя поміняється, в тебе радість появиться в серці, ти відчуєш зовсім інші відчуття. І я, брати і сестри, знаєте, ждав цього. І коли я вийшов з води, то я вам хочу сказати, я цього всього не відчув. Я думаю, можливо, треба читати Слово Боже. Я почитав, почав читати Слово Боже, читав, читав. І одного разу я дочитався до слова, де пише, хто не родиться від води і духа, Царство Божого не наслідує. І я зрозумів, я коли готувались до хрещення, один братик, він, коли ми молились, він молився іншими мовами. І в мене з'явилась така, знаєте, така, така, така жажда, думаю, як би мені так получити? Я вже почав шукати, розпитувати, мені вже дали координати до брата Василя Кравчука. І одного разу я зізвонився з ним, приїхав до нього додому. Він сказав, приїжджай. Після деяких настанов, після, знаєте, виявляється, коли входив в воду, був сухий грішник, як брат Василь каже, а вийшов мокрий. І так вийшло, знаєте, вроді би і хрещення прийняв, а все те з собою, оцей рюкзачок, знаєте, з цим, з цим, з цими тяжестями, він залишився. Але коли вже ми після спілкування з братом, такого, знаєте, зі сльозами, ми стали на коліна, і Господь мене хрестив Духом Святим. І, брати і сестри, я пам'ятаю той момент. Я пам'ятаю, як Господь прийшов. Я пам'ятаю силу, брати і сестри. І ви знаєте, я вийшов, я молився, молився, я вийшов з цієї, з цієї будівлі. Я сів в машину, відстань була близько тридцяти кілометрів. Я молився, молився, думаю, аби не загубити це, ви знаєте, це відчуття, цю силу. Я їхав, молився, і навіть було такий період, що я зловив себе на думці, що якби я зараз став, вийшов з цієї машини, я б міг би її взяти і понести, бо я відчув силу, яка прийшла до мене. Брати і сестри, на сьогоднішній день, знаєте, ми зібрались якось в мами, і всі діти її є віруючими, всі є хрещені Духом Святим. І ви знаєте, були люди, які говорили, як в цьому писанні, що я прочитав, каже, він, вона мертва. І знаєте, казали люди, не буде спасіння, але був взор до того, хто спасає. Ви знаєте, брати і сестри, Дуже, я хочу говорити зараз до, до матерів, до батьків. Можливо, важко, і ти не бачиш просвіта, ти бачиш, що, що таке. Я молюся, відповіді нема. Я прошу в Бога, відповіді нема. А я сьогодні говорю до твоєї душі, брат і сестра. Взивай, доколі єсть отвічаючий, молись, бо церква Христова, вона взиває. І, знаєте, прийде час, приходить время, коли Господь прийде як добрий пастир. Він прийде, і люди будуть казати, він, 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 вона помер. Але Христос, Він прийде, Він торкнеться і скаже, не померла. Була мертва, знаєте, свого часу я пригадую Слово Боже, каже, був мертвий син і ожив. І я хочу, брати і сестри, щоб церква підбадьорити кожного з вас, що той Бог, він вчора, сьогодні і повіки той самий, він спасаючий і милуючий. І він чує молитву кожного із нас. І, можливо, не відразу відповідає, але приходить время, коли він торкається, він заходить в дім, як брат говорив, і він міняє положення. Він міняє. Брати і сестри, я хочу разом з вами до такого Бога молитись і хочу хвалитись ним, бо він милуючий і спасаючий. Давайте разом з вами помолимось, церква, хто, можливо, в житті, ви знаєте, буває період, що ти думаєш, не бачу відповіді, не бачу, я молюсь за діток, а нема відповіді. А сьогодні церква, доколі єсть отвічаючий, взивай, і прийде відповідь, молимось.